Реліз в деталях на радіо Барабан.
Вітання усім слухачам радіо Барабан від гурту Медовий Полин. Раді вам презентувати нашу нову пісню «Слабий тобою» з нашого новісінького альбому «Слабий тобою», дуже романтичного, ліричного, акустичного. Пісня, яка була написана взагалі ще в далекому дві тисячі тринадцятому році, та й решта пісень в альбомі теж були написані в тих роках. Пісні, які виконувались тільки на акустичних концертах або в колі дуже близьких друзів, тепер записані і мають змогу їх послухати усі. Тому слухайте тут, слухайте в мережі, діліться з друзями, приходьте на концерти, бо саме зараз ми їздимо з презентацією цього альбому по містах. Бережіть себе, зустрінемося з любов'ю, ваш Медовий Полин.
Реліз в деталях на радіо Барабан. Зазирни на сайт радіо Барабан крапка ком крапка ю а і насолодися цією композицією.